В сьогоднішніх реаліях арешт рахунків за виконавчим провадженням заборонено. Для того, щоб розблокувати такий рахунок, потрібно написати виконавцю відповідну заяву. В заяві будемо посилатися на зміну до закону України про виконавче провадження. Пишемо на ім'я виконавця, якщо приватний, він приватному, державний – державному. Вказуємо прізвище, ім'я по батькові, індекс, область, місто, вулиця, номер будинку чи офісу, номер телефону та електронна пошта. Далі заявник, тобто ви, ваші прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, область, місто, вулиця та номер будинку, ідентифікаційний код, номер телефону та електронна пошта. Далі пишемо заява про зняття арешту з рахунку. У вас на виконанні перебуває виконавче провадження, номер, вказати номер вашого виконавчого провадження. Про стягнення коштів з громадянина України, ваші прізвище, ім'я по батькові, жителя міста, вулиця, будинок, тобто ваші. На користь товариства з обмеженою відповідальністю, вказуємо банк, мікрофінансову чи колекторську організацію. Також вказуємо код ЄДРПОУ цієї організації. На підставі закону України про виконавче провадження тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України фізичні особи можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями без урахування такого арешту за умов, що сума стягнення за виконавчим документом не перевищує сто тисяч гривень. Тобто, якщо у вас виконавче провадження на суму не більше ста тисяч гривень, таке виконавче провадження без проблем повинно бути закрите. Припиняється звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інший дохід боржника. Визначені цим законом сроки перериваються та встановлюються з дня припинення або скасування воєнного стану. Якщо виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, додаємо слідуюче. Забороняється у період дії воєнного стану примусове виконання виконавчих написів нотаріусів. Далі додаємо. У період дії воєнного стану приватний виконавець за заявою сторони виконавчого провадження або з власної ініціативи за умови наявності об'єктивних підстав має право своєю постановою скасувати постанову чи інший процесуальний документ, винесений ним у виконавчому провадженні. На підставі вище викладеного прошу скасувати постанову про арешт у виконавчому провадженні, вказати номер вашого виконавчого провадження, від вказати дату відкриття виконавчого провадження. Обов'язково до заяви прикріпляємо додатки, тобто копія вашого паспорту та коду і бажано опис поштового вкладення. Не забуваємо ставити дату та підпис. Про наявне виконавче провадження можна дізнатися з автоматизованої системи виконавчого провадження, єдиного реєстру боржників та додатку «Дія». Контактні дані виконавця в єдиний реєстр приватних виконавців України. Даний зразок знаходиться на сайті нашої громадської організації. Також посилання буде в описі під відео.